Червоний, білий, жовтий. І все це наш улюбленець деревій. Що ж спільного між цими гарними рослинами і в чому різниця? Давайте розбиратися. Найбільше розповсюджений в Україні деревій звичайний або тисячолистий. Латинська назва виду міліфоліум означає тисяча листків. Деревій дуже цінна лікарська рослина, відома з глибокої давнини. У науковій медицині використовують верхівки квітучих рослин. В природі можна зустріти, окрім білих, також рослини з рожевими квітами. Подивіться одне з моїх попередніх відео. Звідси походять сорти деревія з різним забарвленням квітів, які доволі популярні в декоративному садівництві. В природі також є багато видів з жовтими квітами. Наприклад, деревій таволговий, родом з Кавказу й Середньої Азії. Дуже гарний багаторічник висотою до 1 метра з великими суцвіттями. В природних умовах цей вид росте на сонячних кам'янистих ґрунтах, тому він вважається найбільш стійким і невибагливим, і дуже цінується в садках природного стилю.